5% ВВП на зброю, хто реально платить ці гроші? 23-25 червня на саміті НАТО в Гаазі всі 32 країни погодили новий орієнтир. До 2035 року спрямувати щонайменше 5% ВВП на оборону. Із них 3,5% підуть на танки, ракети і особовий склад, а 1,5% на кібербезпеку та модернізацію критичної інфраструктури. За оцінками New Economics Foundation, зараз НАТО витрачає приблизно 1,3 трильйони доларів на рік. Підйом до 3,5% додасть майже 450 мільярдів доларів щороку, а лише країнам ЄС доведеться шукати ще близько 613 мільярдів євро. Виграють, звичайно, оборонні корпорації та політики, які просувають більше зброї. Програють звичайні платники податків, але не мільярдери. Чому? Тому що більшість із них не продає акції, не фіксує прибуток і майже не сплачує income tax. До речі, докладніше у моєму ролику «Чому багатії не платять податки». Лінк у описі. The Guardian та кліматичні дослідники попереджають, додаткові військові замовлення можуть щороку викидати до 233 мільйонів СО2 і витіснять фінансування зеленої енергетики, лікарень та шкіл. Безпека необхідна 100%, та коли витрати подвоюються, виникає питання: ми справді купуємо захист чи розгоняємо нову гонку озброєнь? І питання до вас: 5% – це справедлива страховка чи воєнна бульбашка? Поставте лайк, якщо сподобалось, перевірте підписку і пам'ятайте, быть добру.